Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами довідаємось 10 цікавих фактів про космос. Факт перший. Космос – це тиша. Але не зовсім. Хоча в космосі немає повітря, тому звуки не поширюються. Астронавти можуть чути звуки всередині своїх космічних кораблів. Наприклад, звуки роботи обладнання або розмови по радіо. Факт другий. Сонце – це величезна зірка, але не найбільша. Сонце здається нам найбільшою зіркою, тому що воно найближче до Землі. Але в космосі є зірки, які набагато більші за Сонце. Факт третій. Місяць – наш сусід. Хоча місяць є єдиним природним супутником Землі, інші планети мають набагато більше супутників. Наприклад, Юпітер. Він має понад 80 супутників. Факт четвертий. Планети Сонячної системи – це різноманітний світ. Кожна планета Сонячної системи має свої унікальні особливості. Наприклад, Венера – найгарячіша планета, а Нептун – найхолодніша. Факт п'ятий. Марс – червона планета, але не зовсім. Хоча Марс називають червоною планетою, його колір може змінюватися залежно від пилових бур. Іноді він здається помаранчевим або навіть коричневим. Факт шостий. Юпітер – гігант, але не твердий. Юпітер – це газова планета, тобто він не має твердої поверхні. Якщо б ви спробували приземлитися на Юпітер, ви б просто провалилися в його густу атмосферу. Факт сьомий. Сатурн і його кільця – це крижана краса. Кільця Сатурна складаються з мільярдів крихітних шматочків льоду, пилу та каміння. Вони такі яскраві, тому що відбивають сонячне світло. Факт восьмий. Комети – космічні мандрівники з хвостами. Хвіст комети завжди спрямований від Сонця, навіть якщо комета рухається в протилежному напрямку. Це відбувається через сонячний вітер. Факт дев'ятий. Зірки – це далекі сонця, але не всі однакові. Зірки бувають різних розмірів, кольорів і температур. Найгарячіші зірки – блакитні, а найхолодніші – червоні. Факт десятий. Астронавти – це космічні дослідники з суперсилами.
Астронавти носять спеціальні костюми, які захищають їх від космічного вакууму, радіації та екстремальних температур. Вони також проходять тривалі тренування, щоб навчитися працювати в умовах невагомості. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!